Вітаємо! 14 березня в Україні відзначають День українського добровольця. Цю дату обрали не випадково, тому що саме 14 березня 2014 року мільйони українців вирушили на захист України зі зброєю в руках після нападу ворога. Ми дякуємо їм всім і завжди будемо шанувати їх за те, що стали на захист нашої незалежності. Вічна пам'ять полеглим і слава тим, хто продовжує боротьбу.
Серед добровольців є й батьки та рідні наших учнів, тому ми створили виставку фотографій деяких з них. Ви можете побачити і запам'ятати ці прізвища, носії яких боролись і борються заради перемоги. Як не дивно, навіть молодше покоління, тобто самі учні, теж не байдужі до ситуації і різними способами допомагають військовим. Хтось харчами, хтось ліками, а хтось одягом. Восьмикласник Святослав Янішевський складає своїми руками павербанки та відправляє їх на фронт. Разом зі своїм другом Захаром Кокою вони роблять і зробили вже понад 350 свічок, і все для того, аби військові могли підігріти їжу чи самим зігрітися, особливо в погану погоду та холод. Кожен з нас намагається щось зробити і якось допомогти нашим військовим, щоб наблизити перемогу. Тож не будьмо байдужими та йдемо до перемоги всі разом. Слава Україні!
Спортсмени ліцею № 2 здобули перемогу на змаганнях із самбо, яке відбулося 11 березня у місті Житомир. Вони тяжко працювали кожен день, підвищували свою фізичну підготовку, техніку і тактику, щоб стати найкращими у цьому виді спорту. Висловлюємо велику подяку вчителю самбо Гончаренко Ірині Володимирівні за неперевершені результати, підтримку та успіх.
Наші переможці: Дорошенко Давид – перше місце, Прищепа Артем – перше місце, Алексійчук Влад – друге місце, Нестерчук Влад та Кухарська Люба – п'яті місця.
Як ви вже знаєте, протягом березня триває акція «Подаруй бібліотеці книгу». Так от, ми вирішили ближче познайомитися з життям нашої медіатеки. В цьому нам допоможе досвідчена бібліотекарка та вчителька Ольга Григорівна. На вашу думку, яка література буде споконвіків актуальна?
На мою думку, споконвіків буде актуальною література, яка спонукає людину задуматися над проблемами життя, сприяє розвитку її інтелекту і допоможе їй потім знайти себе з найбільшою користю для інших.
Які автори та жанри найбільш популярні у нашій медіатеці?
У нашій медіатеці популярні зараз у початковій школі казки, енциклопедичні видання, старшокласників цікавить класика. Прикро мені, але цікавиться класика тільки за шкільною програмою. Ну, можливо, це і особливість нашого часу, звичайно. От, а так, класика і сучасні автори. На жаль, наша медіатека не має сучасних авторів, окрім Ліни Костенко, І зірки Мензатюк ми не маємо нічого особливого.
Чи є у нас старі книги?
Старі книги?
Так, рідкісні.
Є у нас рідкісні книги, є рідкісні книги про Тараса Григоровича Шевченка «Останній шлях Кобзаря», дуже цікаві книжки «Велике життя». Є рідкісні книги «Спогади про Лесю Українку», досить цікаві. І душа радіє сьогодні, що це книги про наших українських авторів. Є гарні книги про Марко Вовчок. Оце те, що я можу вам сказати. Рідкісні книги. Читаються дуже цікаво.
От зараз дуже мало дітей та підлітків хочуть читати книги взагалі. Чи є у вас якісь поради, як їх заохотити?
Поки учні початкової школи не стикаються із проблемами старшими, вони з задоволенням приходять, і у нас у медіатеці вони вирішують безліч завдань і читають тут. Читають уголос, читають тихенько. Нам спонсори подарували, це були перед виборами, вже 5 років подарували книжки, де діти виконують завдання, знаходять предмети, їм цікаво. І як тільки діти опановують смартфон, виходять з-під контролю батьків, вони, самі того не розуміючи, обкрадають себе. Бо все-таки паперове джерело – це паперове джерело, а смартфон – це здоров'я, це очі, це потилиця, це спина. І книгу можна відкласти і повернутися через певний період часу. А від смартфона відірватися дитині набагато важче.
Добре.
Я спостерігаю, але великі перерви у нас початкова школа дуже багато. Старшокласники приходять дуже нечасто, дуже нечасто, але приходять. Причому приходять навіть брати щось прочитати для душі. Кажу, вчителька прислала? Ні, я сама прийшла. Так що є й таке.
Дякую вам за корисні відповіді. Бажаємо успіху у вашій роботі. Найкраще буде для середньої школи приносити книги шкільної програми, для молодшої школи зарубіжна література, правила дорожнього руху, рослини, тварини, енциклопедії.